Всі чули про такі хайпові проекти, як stepn і як добре він платить за кроки. Але, на жаль, зараз він загнувся, і щоб зайти в нього, треба був капітал приблизно у чотириста баксів. Отож, давайте глибше зануримось у тему «Ходи та заробляй». У цьому відео розберемо, що таке «Ходи та заробляй» приложухи, як почати це робити без жодних вкладень, чи реально платять за звичайні кроки, і порахуємо приблизну прибутковість цієї штуки в місяць. Що ж таке «Ходи та заробляй»? Це програми, які за певну кількість кроків видають вам певну кількість криптовалюти, яку в майбутньому ви можете вивести у реальні кошти. Найяскравішим прикладом цієї касти був stepn, але не всі можуть дозволити собі купити віртуальний кросівок за чотириста баксів. Тому будемо розбирати цю ситуацію на прикладі його молодшого брата Sweatcoin. Проєкт стрільнув ще влітку цього року, завдяки тому, що був безкоштовною заміною stepn, але на той час був занадто сирий і вивід коштів був просто неможливий. Зараз же розраби повністю допилили цей проект, тепер можливим стало вивід коштів на любий криптогаманець, а також такі популярні штуки, як стейкінг коїнів, різні покупки за їхню віртуальну валюту. А також вони планують запустити ен еф ті Marketplace у скорому часі. Глянемо, що вийде у цих хлопців. Ми розібралися з програмою, на якій буде проходити все дійство. Так як же на ній заробляти? Все максимально елементарно. Ми завантажуємо їхній гаманець і ходимо, допоки не вичерпаєш ліміт в десять коїнів, що еквівалентно вісімнадцяти-двадцяти тисячам кроків в день. Отож тобі зараховують їхню валюту на твій Sweat Wallet гаманець, а потім ти вже можеш його виводити на будь-яку для тебе зручну біржу. Більш подробне відео я записав ось тут. Але всі ми тут зібралися, щоб послухати, як на цьому заробляти і скільки можна на цьому заробляти. Тому давайте рахувати. Розраби зробили цікаву фішку для того, щоб їх коін швидко не обіцінювався. Кожен день, щоб заробити один коін, треба пройти трішки більше, ніж ти пройшов учора. Наприклад, в один день за один коін тобі потрібно буде пройти півтори тисячі кроків. Наступний день тобі треба буде пройти півтори тисячі і п'ять кроків. І через місяць тобі потрібно буде пройти тисячу дев'ятсот кроків. Тим самим вони покращують спрос на свій коін. Я думаю, систему ви зрозуміли. Для експерименту сьогодні я пройшов дванадцять тисяч кроків за день. Це таке середнє число по крокам, і по сьогоднішньому курсу я заробив шість токенів. Якщо ми зайдемо на біржу Bybit і глянемо приблизний курс, то я сьогодні заробив три гривні. Якщо кожен день будеш ходити по двадцять тисяч кроків, наприклад, до роботи, до школи, чи як я ходив в магазин, то за місяць ми зможемо заробити ось такі купюри. Так, це не дуже багато, але давайте згадаємо, що ви нічого не робите задля цього і можете заробляти хоч якісь кошти на повному пасиві, просто закачавши приложуху собі на смартфон. Так, звичайно, ви можете зробити ферму аккаунтів і заробляти, наприклад, у три рази більше. Але чи є в цьому сенс? Адже заробіток усе одно буде доволі крихітним. Роботи ви на це витратите набагато-набагато більше. Краще давайте розглянемо можливий спосіб заробітку. Він криється в тому, щоб перепродавати ці коїни, або, як люблять зараз казати, пі ту пі. Влітку, коли був хайп, доволі багато людей активно ходили та заробляли ці монетки. Але із-за неможливості виводу, вони в них так і залишились на аккаунті. Впевнений, зараз є доволі багатько людей, котрих на аккаунтах лежать по триста плюс коїнів. Суть полягає у тому, що ми дивимось активний курс монети на будь-якій біржі і ділимо його на два чи на півтори. І виставляємо своє оголошення на маркетплейси та в Т Г-канали про те, що ми готові скупляти їхні світкоїни. Краще пропонувати суму одразу за сто монет, адже сума за один коін буде дуже крихітна і не дуже приваблива. Я думаю, що хтось вам точно відпише, і ви закупите в нього коїни по вашій ціні і перепродасте їх на біржі в два рази дорожче. Але краще активно слідкувати за курсом, адже зараз він реально стрибає, то вверх, то вниз. Суть залишається в тому, що небагато людей бажають та мають час розбиратися, що там і як там робиться на біржі, щоб продати їх якісь там коїни. Їм легше злити вам їх за копійки, ніж вони просто будуть лежати в них на аккаунтах. Цей метод неможливо точно прорахувати, але припустимо, ви перепродали двісті коїнів в місяць. Ваш чистий дохід сто коїнів, адже ми купляли на два рази дешевше, ніж продавали. Плюсуємо їх до нашого місячного заробітку по курсу і отримуємо ось таку суму в місяць. Так, сума невелика, але це доволі непогані кошти для повного пасивного заробітку, і це може зробити як новачок, так і прошарений чувак у крипті. Сьогодні ми з вами розібрали, як і скільки люди заробляють в інтернеті за звичайні кроки, а також розібрали, як ви можете почати робити так само і заробляти маленьку, але пасивну купюрку в місяць. Я хочу нагадати тобі, щоб ти поставив вподобайку, а зараз я буду закінчувати. Слава Україні!